Попит на прохолодні напої неухильно народжує пропозицію, яка сприяє наповненню ринку неякісною питною продукцією. Із-за цього багато переходять на виробництво домашнього пиття, і найбільш популярним його видом вважається саме лимонад, користь і шкоду якого активно обговорюють у суспільстві. Зараз спробуємо з'ясувати всі за та проти вживання цього прохолодного вітамінного напою. Безперечно, напій, приготовлений в домашніх умовах, виключно з натуральних компонентів, завжди буде корисніший, ніж магазинний. Однак, чи наскільки корисний домашній лимонад, зараз будемо розбиратися. Отже, які корисні властивості вживання домашнього лимонаду? Звичайно, лимонад володіє цілим рядом незамінних корисних властивостей, серед яких найбільш важливими вважають наступні. Ну, по-перше, лимонад швидко втамовує спрагу і перешкоджає обезводненню. Він нормалізує водно-сольовий баланс в організмі. Домашній напій є гарним антимікробним і зміцнюючим засобом. Завдяки цьому його можна використовувати в якості профілактики і лікування різних простудних захворювань. Саморобний лимонад усуває порушення в обмінних процесах організму. Він підвищує загальний тонус і гарно впливає на психоемоційну сферу людини. Також лимонад поліпшує пам'ять, сприяє підвищенню активності мозкової діяльності і загальної працездатності. Всі перераховані вище корисні властивості є далеко не повним списком прохолодного літнього напою. Від того, що додадуть у лимонад в якості додаткового інгредієнта, а головне, з якого ж натурального продукту його зроблять, і буде залежати в повній мірі вся його користь. Кому ж рекомендований домашній лимонад? Приготовлений в домашніх умовах корисний лимонад можуть вживати майже всі. Список тим, кому не можна пригубити ні ковточка, дуже малесенький. Про нього ми поговоримо трішки пізніше. А зараз приділимо увагу тим, кому ж напій не просто дозволено, але і дуже рекомендовано. Ліками літній напій є для тих, хто страждає на анемію, подагру, серцево-судинні захворювання, хто страждає на часті простуди і вірусні захворювання внаслідок ослаблення захисних сил організму.
Також людям із зниженою кислотністю шлунку. Так, всім відомо, домашній лимонад – джерело природних вітамінів та мінералів. Користь кожної порції лимонаду колосальна і неоціненна. Однак навіть такий екологічно чистий продукт може завдати великої шкоди. Можливо, це у двох випадках: коли у вас є протипоказання і коли ви порушуєте правила його вживання. До можливих протипоказань найчастіше відносять підвищену кислотність шлунка, алергію на цитрусові, надмірну вагу, захворювання нирок, печінки, а також таку хворобу, як цукровий діабет. Щоб не спровокувати появу саме небажаних наслідків, важливо правильно вживати лимонний напій. Багато вважають, що зроблений на дому лимонад можна пити в необмеженій кількості, практично літрами, і при цьому ніяк не нашкодити своєму організмові. Однак така думка є помилковою. Не варто забувати, що лимонад – це напій, що п'ється більшістю людей холодним, навіть крижаним, і у дні, коли на вулиці стоїть неймовірна спека. Але саме в цьому і полягає весь мінус його безконтрольного і постійного споживання. У спеку організм відчуває подвійний стрес, і якщо запивати цей стрес літрами холодного лимонаду, то багато органів і систем людського організму, а особливо ті, у яких уже є порушення, звичайно ж, дадуть збій. Щоб цього не сталося, необхідно дотримуватися головного правила – пити напій не більше двох разів на день, по одній склянці за один прийом. Також не пийте занадто холодних напоїв. Цінний освіжаючий ефект шкодить здоров'ю зубів. Холодні напої руйнують здорову емаль, чим суттєво псують зуби. Тому не забувайте, що пити прохолодні соки потрібно тільки через трубочку. Також шкідливий дуже лимонад для дитячого шлунка. Варто відразу зазначити, що немовлятам лимонади категорично заборонені. До року лимонад дитині вживати не можна. Тому дотримуйтеся натуральності і норм вживання у всьому. Готуйте лимонади з екологічно чистих продуктів і розбавляйте їх очищеною питною водою. І тоді ризик виникнення алергій та інших побічних явищ у дитини і в дорослих від споживання лимонних напоїв просто зійде на нівець. Отже, готуйте лимонади і будьте здорові!